На цих вихідних Америка зробила перший реальний крок до закінчення нашої війни. Один крок зробила і другий збирається зробити. Спецпредставник президента США Кіт Келлог, який відповідає за нашу війну, повідомив, що, по-перше, президент США дозволив, офіційно дозволив українським збройним силам лупити по російській території тою е, далекобійною зброєю, яка в них є, без жодних обмежень по цілях. Ну, е, це величезний крок від того, що було при Байдені і що е, по умолчанню е, залишалося до останнього часу, коли можна було лупити лише по окупованій території. Та й то там, е, я так розумію, були обмеження. Все, Трамп обмеження знімає. І другий крок, який ось-ось Америка може зробити, це надати Україні томагавки. Ракети, які летять на дві з половиною тисячі кілометрів. Якщо томагавки будуть надані, то Україна зможе винести всі нафтові заводи в європейській частині Росії, всі бази літаків, які луплять по нашій території ракетами і бомбами по е, території прифронтовій. От. Потопити кораблі на Каспії і на Чорному морі, які знову ж таки стріляють всякими калібрами і іншою нечистю по Україні. Всі військові заводи повибивати аж до Уралу. Ну і головне, це е, нафтогазові комплекси, нафтопереробні заводи, е, вузли е, транспортування газу, тої ж нафти, е, нафтоналивні комплекси на е, Чорному, де там на Балтійському морях, де в них ще є. Е, все. Економічно паралізувати Росію і е, значною мірою паралізувати її е, військову машину, ну, особливо те, що стосується далекобійних засобів, ну і великих заводів, які виробляють зброю. Тобто, ну, достатньо буде, в принципі, паралізації нафтогазового комплексу, щоб е, економічна машина рашкінська забуксувала, вже й так в них там черги кілометрові за бензином, достатньо буде кілька потужних залпів е- американськими томагавками по ключових е- нафтопереробних підприємствах, і російська економіка стане. І може повторитися те, що було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли із-за нестачі зерна в столиці імперії, власне, сталася революція і влада була знесена царська. Ну і, власне, Росія програла в Першій світовій війні і розпалася частково. Фінляндія відділилася, Балтійські держави. Тобто е, заява, звичайно, про готовність надати томагавки, вона зроблена з розрахунку на те, що Путін візьметься за голову і е, піде на переговори, щоб цього не сталося, щоб вони нам томагавків таки не дали. От, ну, тому що це справді, якщо в достатній кількості, це буде катастрофа військова для Росії. Е, в першу чергу економічна, ну і далі військова. Ну, скоріше економічна, тому що все встане, і е, Путіна самого, скоріше за все, винесуть тоді із Кремля ногами вперед. Е, і, і, і Рашка може з великою ймовірністю вісімдесят відсотків розпастися. Я думаю, що найближчі тиждень-два будуть визначальними. Є велика ймовірність, що Рашка таки піде на якісь переговори. Вона буде затягувати час, але е, наші будуть піджимати. Ну, у нас же і без томагавків є е, дещо чим лупити. Але безкінечно затягувати переговори вона не зможе, тому що, тому що американці теж не лохи, вони вже знають про цю тактику і не дадуть просто безкінечно затягувати переговори. Буде довго затягувати, буде два тижні, після двох тижнів дадуть нам томагавки. Спочатку небагато, потім більше. І Рашкінська імперія має всі шанси на погибель. Таким чином, е- ці сміливі кроки американського президента по військовому тиску на Росію е- цілком можуть привести до зупинки війни, ну, десь місяць-два плюс-мінус я даю.